Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір свердл для манікюру. Дані фрези – це чудова річ для майстрів або початківців. Набір містить сім різних алмазних свердл, які ідеально підходять для педикюру та манікюру. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їх міцність та довговічність. Незалежно від того, чи є ви професійним манікюрним майстром, чи тільки починаєте свою справу, ці алмазні свердла для нігтів будуть зручним та практичним інструментом. Вони ідеально підходять для формування, шліфування та полірування нігтів. Пропонуємо до вашої уваги професійний наждачний папір для нігтів. Даний набір пилочок ідеально підходить для досягнення бездоганного манікюру чи педикюру. Призначені для шліфування, формування та полірування нігтів. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому пилочки будуть міцними та довговічними. Незалежно від того, чи ви професійний майстер, чи тільки починаєте свою справу, ці пилочки для нігтів будуть зручним та практичним інструментом для досягнення ідеального манікюру. Пропонуємо до вашої уваги набір стікерів для манікюру. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу.
Пропонуємо до вашої уваги наліпки з квітами для манікюру. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу. Пропонуємо до вашої уваги прикраси для нігтів. Набір кристалів для нігтів включає золоті, срібні, прозорі та кольорові стрази. Вони зберігаються в зручній коробочці, що полегшує їх упорядкування. Набір універсальний та може використовуватися для різних випадків, від повсякденної прогулянки до особливих заходів. Різноманітні кольори та форми пропонують широкий спектр можливостей дизайну, дозволяючи вам підійти творчо до свого нейл-арту. Завдяки плоскій формі будуть надійно триматися на нігтях. Пропонуємо до вашої уваги форму для нарощування нігтів. Це набір клейових форм, які використовуються для створення ідеального французького манікюру. Підходить як для нарощування нігтів акрилом, так і для ультрафіолетового гелю. Форма проста у використанні та забезпечує професійно виглядаючий результат. Виготовлена з високоякісних матеріалів та може бути використана кілька разів, що робить її економічно ефективним рішенням для любителів нейл-арту. Дані форми для нарощування нігтів ідеально підходять для створення різних дизайнів.
Пропонуємо до вашої уваги міні-лампу для сушіння нігтів. Дана ультрафіолетова міні-лампа – це компактна портативна манікюрна машина, призначена для сушіння гель-лаку. Має потужність шість ват та оснащена світлодіодною лампою, яка забезпечує швидке та ефективне затвердіння гелю для нігтів. Ця легка та невелика сушка для нігтів на один палець дозволяє легко носити її куди завгодно. Лампа має простий вмикач та таймер на шістдесят секунд, що робить її дуже зручною у використанні. Пропонуємо до вашої уваги фрезер для манікюру. Даний фрезер оснащений високошвидкісним двигуном зі швидкістю двадцять тисяч обертів на хвилину. Завдяки цій швидкості ідеально підходить для підпилювання, формування, шліфування, зрізання та видалення зайвої кутикули або мозолів. Компактний та ергономічний дизайн фрези полегшує користування та управління, а вбудована система вентиляції допомагає запобігти перегріву. Підходить як для професійного, так і для домашнього використання. Пропонуємо до вашої уваги наліпки для манікюру. Дані стікери – це чудовий вибір для тих, хто хоче додати унікального дизайну своїм нігтям. До набору входять стікери з різноманітними малюнками. Ці прикраси для нігтів легко наносити та знімати, ідеально підходять як для початківців, так і для професіоналів. Їх можна використовувати як з лаком, так і гелем для нігтів. За допомогою цих стікерів ви зможете створювати приголомшливі та унікальні малюнки. Вони точно додадуть родзинки до будь-якого образу.